Всім привіт! Євро 24 закінчився, Олімпійські ігри якраз от зараз ідуть, новий футбольний сезон не за горами, та й кіноновинок зараз дуже і дуже багато. Звісно, все це можна дивитися і на екрані ноутбуку, але погодьтеся, що набагато краще і зручніше взяти щось смачненьке, влаштуватися на дивані і подивитися все це на великому телевізорі. Що ж, у мене дуже гарні новини, адже до нас приїхав претендент на звання вашого наступного телевізора, а саме Hisense 65U8NQ. Mini LED Pro екран з роздільною здатністю 4К, штучний інтелект, який покращує зображення, і навіть підтримка голосових команд. І чим це не серйозна заявка? З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Екран Hisense 65U8NQ має мінімальні рамки по боках та зверху, лише знизу дисплей підкреслює трохи ширша смуга, на якій зліва зображено логотип Hisense. До речі, а ви знали, що Hisense – це бренд номер 2 у світі серед телевізорів, а серед 100-дюймових моделей бренд номер 1. І це з такими конкурентами, як Samsung та LG. Тож це потужний результат. Дисплей Hisense 65U8NQ має діагональ 65 дюймів. Ширина телевізора складає 1449 мм, висота 843 мм, а глибина лише 57 мм. Це якщо ви зібралися чіпляти його на стіну. Якщо ж будете ставити на тумбу, треба враховувати ширину підставки, яка складає 290 мм. Основний блок інтерфейсів підключення розташовано з лівої сторони. Є цифровий та аналоговий тюнери, 4 порти HDMI версії 2.1. Один з них, до речі, підтримує протокол eARC, який має вищу пропускну здатність і швидкість передачі даних. Також є два порти USB, роз'єм RJ45 для підключення інтернет-кабелю та стандартні аудіовходи та виходи. По дизайну телевізор має акуратний та лаконічний вигляд, як у ввімкненому, так і в вимкненому стані. В комплекті йде зручний пульт, який може заряджатися від USB-C чи навіть від сонячного світла. Але, звісно, головне в телевізорі – це екран, то до нього й перейдемо. Hisense 65U8NQ отримав топову Mini-LED Pro матрицю з роздільною здатністю 4К. Порівняно зі звичайними LED-панелями, технологія Mini-LED Pro передбачає використання значно більшої кількості світлодіодів. В результаті зникають ореоли навколо об'єктів, телевізор здатен краще керувати підсвічуванням, а користувач загалом отримує вищий рівень яскравості і просто соковитішу картинку. Камера цього не передає повністю, але дійсно Hisense 65U8NQ має якісне зображення. Картинка чітка та насичена, нічого не сиплеться, немає зайвих артефактів під час перегляду різного контенту, чи то фільмів, чи спортивних трансляцій, чи під час ігрового процесу. Телевізор має вбудований датчик світла, який автоматично регулює яскравість екрана. До слова, пікова яскравість у моделі 65U8NQ складає 3000 ніт, Це дуже солідний показник. При цьому матриця має 1600 локальних зон затемнення, що дозволяє гнучно керувати підсвіткою. Завдяки цьому ми отримуємо більш глибокий чорний колір і покращений контраст. Це особливо відчувається у фільмах, де є темні сцени. Ви можете краще роздивитися всі деталі. Усім цим керує процесор HiView Engine Pro, який, звісно ж, використовує технології штучного інтелекту, щоб розпізнавати контент і налаштовувати картинку в реальному часі. Ще одна дуже прикольна фішка, яка мені сподобалася, це дійсно якісне антиблікове покриття. А по-друге, це дуже широкі кути огляду, так що ви можете сидіти собі працювати, тельчик на фоні, і вам буде все одно видно, що там відбувається. Ну а після роботи можна і відпочити, адже Hisense 65U8NQ – це дуже непоганий варіант для геймерів. Я вже згадував про порти HDMI 2.1, які підтримують передачу зображення в 4К з частотою оновлення 144 Гц. Телевізор пропонує спеціальний режим Game Mode Pro, а також технологію AMD FreeSync Premium Pro. Вони забезпечують низьку затримку і плавний ігровий процес без розривів і втрати кадрів. Та головне, що вам про це не треба турбуватись. Підключили ваш PlayStation і насолоджуєтеся грою, про все інше подбає телевізор. За бажанням можете додатково зручно оптимізувати картинку за допомогою налаштувань. Hisense 65U8NQ обладнано модулями Bluetooth і Wi-Fi 6E, що має пікову швидкість передачі даних до 3,6 Гбіт за секунду. З приємних бонусів підтримка протоколу DLNA, Miracast та AirPlay, тому користувачі Android та iOS зможуть буквально в пару кліків виводити зображення зі смартфона на екран телевізора. Операційна система VIDAA OS підтримує голосове керування українською мовою, має мобільний застосунок, а також пропонує різні налаштування для персоналізації. Наприклад, можна завантажити власні фотки і використовувати їх як шпалери. А якщо ви не дивитесь кабельне телебачення, можна вибрати домашній екран з вашими застосунками, як екран за замовченням при включенні пристрою. Ну і нарешті кілька слів про звукову підготовку, адже тут є про що розказати. Hisense 65U8NQ отримав систему багатоканального об'ємного звучання 2.1.2 загальною потужністю 60 Вт. По боках в нижній частині телевізора розташовані фронтальні динаміки. Вгорі по боках знаходяться динаміки, що спрямовані власне вгору, а по центру 20-ваттний сабвуфер. Додайте до цього підтримку технологій Dolby Atmos і Hi Concerto і отримаєте дуже солідне звучання. Тож тут можна і просто музику послухати із задоволенням, але під час пригодницьких фільмів телевізор розкривається наповну. Звук дуже об'ємний і наче окутує тебе. Наразі в каталозі Hotline.ua представлено понад 2000 телевізорів, з них 354 – це 65-дюймові моделі. Та якщо ми виберемо лише кілька опцій, які пропонує Hisense 65U8NQ, виявиться, що конкурентів не так вже й багато.
Виберемо роздільну здатність 4К, підтримку технології VRR для ігор, підтримку HDR10+ та AirPlay, а ще антиблікове покриття та лишається усього 23 моделі. Конкурентами, як бачимо, є телевізори Samsung та TCL. Тож, з урахуванням усіх цих фішок і характеристик, про які ми сьогодні розповідали, Hisense дуже прикольна моделька для покупки. У нього класний екран, потужне та якісне звучання, операційна система працює стабільно і швидко, плюс є всілякі фішки для геймерів. Тож, на мою думку, саме таким і має бути сучасний телевізор у 2024 році. А ви пишіть в коментарях, чи зайшла вам саме ця моделька від Hisense. З вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і до зустрічі в нових випусках.